Ну, я, скажімо відверто, був повністю аполітичний до своїх 42 років. Мене більше цікавив бізнес, більше цікавили те, що відбувається навколо мене не в політичному житті, скоріше в економічному житті. Але в кожної людини, мабуть, виникає такий момент, коли починає щось всередині свербіти, і ти розумієш, що ті здобутки, які ти маєш, вони дуже химерні, тому що все це можна розвалити в 2 секунди, якщо немає законів, чітких розумінь, по яких законах ми живемо. І тому, ну, стала така, ну, нагальна потреба щось міняти. Міняти треба самому. Самому дуже мало можна зробити. Якщо б ти не робив, одна людина розбивається в ті проблеми і в те, що відбувається. Тому треба була команда. Ну і від того всі, від тих людей, які були навколо мене, від тої інформації, яка була кругом там медіа, масу. Ну, не було варіантів, крім того, як Самопоміч. Тому що, ну, по-перше, Самопоміч – це реальна та організація, те об'єднання людей, яке щось хоче поміняти. Нема популізму, на мій погляд, нема популізму, нема відвертої або скритої якоїсь брехні чи загравання з громадянами України. Є прості задачі, є робота, яку потрібно робити.